Слава Україні та слава З С У! В Одесі тридцяте травня, чотириста шістдесят перший день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі знову була дронова атака від росіян на Київ. тридцять один дрон випустили росіяни, двадцять дев'ять вдалося збити. І, на жаль, уламки в Києві попадали на житлові будинки. Навіть одна людина загинула. Київ прям кожен день під російськими обстрілами, но тримається. В Одесі та області минула доба пройшла спокійно, ніяких обстрілів та прильотів не було, гарна погода і багато людей біля моря. А в Миколаївській області під час дронової атаки вдалося збити один дрон, який пролітав через Миколаївську область, скоріше за все кудись в сторону Києва. Ну і також росіяни знову обстріляли Очаків з артилерії, там пошкодили цивільну інфраструктуру, проблеми в деяких районах з водо- та електропостачанням, ну і загиблих і травмованих в Очакові немає. А от на Херсонщині від російських обстрілів минулої доби одна людина загинула. Відплата обов'язково буде росіянам. Ну і ось сьогодні зранку якісь невідомі чудові безпілотники долетіли аж до Москви. Там багато відео роботи П П О, так і відео прильотів. Щось дуже цікаве зараз відбувається на Московщині.